В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть ви їм так само. Христос не каже, що ви чиніть людям так само, як вони вам чинять, а каже, як ви бажаєте, щоб вам чинили. Ми зазвичай звикли дзеркально поступати у відношенні до того, хто з нами спілкується. Коли людина з нами добра, добре поводиться, ми з тою людиною також добрі і добре поводимося. Є ще нюанси, коли, наприклад, нам щось залежить на тій людині, ми тоді надзвичайно добрі. А коли нам нічого не залежить або якось ми зневажливо до тої людини ставимося, ми до неї зневажливі. Бачите, скільки є різних таких нюансів у спілкуванні, і можна це знайти у своєму житті, як ми спілкувалися з тими чи іншими людьми. А Христос каже, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Він також каже, будьте досконалі. Тобто Він рівень вимог піднімає дуже високо. Рівень вимог, який дуже важливий для розуміння. Ми розуміємо також, що сказане Слово Ісусом Христом має велику силу і вагу. Згадаймо хоча б певні слова, коли Христос говорив: коли твоя правиця спокушає, вирви, кинь її геть. Коли око тебе спокушає, вирви його і кинь геть. Ми тут розуміємо чітко, що тут Христос від нас не вимагає, щоб ми собі виривали очі, відривали руки. Але тут Він говорить про те, щоб ми розуміли, що якщо нас щось спокушає чинити якісь злі вчинки, іншими словами, грішити, тобто який кваліфікується саме як гріх, То це якраз мається на увазі, що саме оцей гріх ми повинні вирвати із свого життя. Саме це означає, що цей гріх ми повинні викорінити із свого серця, викорінити із своїх думок. Бо хтось може сказати: я от такий є, я вже такий народився, я такий вже, певно, і помру, бо я такий є. Хай мене Бог приймає таким, яким я є. Звичайно, Бог нас приймає, але Христос зауважує, що ніщо нечисте не війде до неба. Христос застерігає, і Він хоче нас очистити, щоб проказу гріха із нас зняти. І для цього Він пішов на хрест, показавши нам, яка ціна гріха. Читаємо в Писанні Старого Завіту, що кара за гріх – смерть. Але тут не йдеться, що от людина, значить, згрішила, тут зразу їй смерть. Звичайно, що не про це йдеться. Але коли людина грішить тяжко, вона вже є мертвою для неба, для Царства Небесного. Вона ще тут по землі ходить, щось робить, може навіть виглядати дуже успішною, може мати багато влади, грошей, слави, може навіть думати, що вона вирішує багато речей у цьому світі або долі багатьох інших людей. Але вона мертва для Бога. Мертва. І Христос застерігає, щоби часом оця отрута ненависті і злоби не оселилася в нашому серці. І це по-особливому промовляє до нас у сьогоднішній час, час війни. З однієї сторони, читаємо ніби Писання, і Христос каже: «Любіть ворогів своїх». І ми собі думаємо, а як ми маємо їх любити? Як ми маємо їх любити, коли вони йдуть на нас зі зброєю, коли вони вбивають, руйнують, піддають людей тортурам? Як ми маємо їх любити? Йти з рушниками, хлібом, сіллю, зустрічати їх, запрошувати.
Напевно, що Христос не про це говорить, і, власне, Божа любов, вона має дещо інший характер, бо вона цілком разом компонується із однією з правд віри, котра нам каже, що Бог є також справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зло карає. Тобто Бог є любов, і разом з тим Бог за зло нагороджує, за зло карає. Тобто, як це можна зрозуміти? Мабуть, людськими мірками ці речі неможливо зрозуміти ані передати. Можна багато ще говорити на цю тему, що людина сама себе карає, коли вона йде дорогою гріха, вона сама себе наражає на небезпеку, але Бог всім цим володіє. Бог перестерігає неодноразово, людина не прислухається. І саме тут ми розуміємо, що Бог настільки любить людину, що Він залишає людину у її рішенні. Не біжить, не хапає за руки, не каже, ти тут неправильно робиш, давай я тобі покажу, як треба робити. Бог залишає людину вільною у її виборі. І як бачимо, цей вибір, коли людина переповнена гріхом, буває страшний. Бо зло тоді спричиняє зло. Насилля спричиняє насилля. Смерть тоді породжує смерть. Господь Бог залишає нас у вільному виборі, але разом з тим, як і Іван Хреститель, через котрого промовляв, безумовно, Бог. Коли він на Йордані закликав до покаяння, і до нього приходили багато різних людей. Одні приходили, дійсно каялися, інші приходили десь так подивитися, що ж там, а раптом, а може, щоб часом щось не пропустити. І Христос їм говорив, коли бачив лукавство в їхніх серцях, тобто не Христос, а саме Іван Хреститель, він їм казав: гадюче кодло, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву?
З любов'ю це говорив, без ненависті. Не для того, щоб образити тих людей. Він їм говорив слово правди. І коли воїни приходили до Івана Хрестителя на Йордан і казали, що нам чинити, він їм не казав: ідіть, кидайте зброю, хлібом сіллю зустрічайте ворогів, запрошуйте їх до себе додому, садіть їх за стіл. Він їм казав: не кривдіть людей. Він їм казав: вдовольняйтеся своєю платнею. Так сказав Іван Хреститель, Божий пророк. Тобто, коли розуміємо Писання у загальному повному контексті і можемо всі ці речі зважити і співставити, ми розуміємо, що любити свого ворога – це зовсім не те саме, що любити свого друга чи ближнього, коли ми з ним разом спілкуємося. І починати вчитися любити свого ворога, мабуть, треба з того, що не допускати у своє серце злобу і ненависть. Не допускати. Це важливо. Хтось закликає до прощення, от давайте треба пробачити свого ворога. Ну, пробачити зараз нашого ворога, який далі воює і далі вбиває, є подібним до того, щоб пробувати переконати жертву зґвалтування, щоб вона пробачила свого ґвалтівника саме під час самого акту. Розуміємо, що це абсурд. Але Господь Бог хоче нас підняти із руїни розбиття і гріха. Хоче зцілити наші душі, так само, як Він зцілив того прокаженого, сказав: «Хоч, очисться». І це наше завдання. Це наше завдання тут, на землі, за час земного життя, осягнути Божу любов і Божий мир у своє серце. Разом з тим залишаючись у адекватній реакції до зовнішніх обставин. Разом з тим мудро себе тримати тут, при земному житті, бо Христос також казав своїм апостолам: «Я вас посилаю, мов овець межи вовків». Як себе має почувати вівця межи вовками? Непросто. Так і непросто є сьогодні людині, котра хоче жити християнським життям, Божим життям у цьому світі, переповненому гріхом фальші, розпусти, насильства, лукавства, обману, шахрайства.
Зло має різні форми, не тільки таку грубу форму фізичного впливу. Коли ми в молитві «Отче наш» молимося, там дуже цікаве є слово, але «ізбав нас від лукавого», визволи нас від лукавого. Зло – це лукавство. Зло може набирати форм добра. Зло може прибирати різні форми. Хочу, я тебе зроблю щасливим. Так отой лукавий підходив і до Ісуса і казав: «Я тобі дам царство цілого світу, тільки поклонися мені». Лукавство дуже важко розпізнати, коли людина живе без Бога. А коли людина перебуває у світлі Божої благодаті, вона чітко зрозуміє, що, як і де. Вона чітко зрозуміє, де оце лукавство і облудна брехня, обман, а де правда. Пізнайте правду, каже Христос, і правда визволить вас. Слава Ісусу Христу!